Перше відео буде реакцією звичайного американського хлопця. Він буде дивитись, як тренують українських новобранців в Великобританії.
How Britons train Ukrainian soldiers or troops in the UK.
Як британці тренують українських військових в Британії.
Interesting.
Цікаво. Тож так, давайте подивимось це.
So yeah, let's do it.
Навчаються воювати в населених пунктах. Майбутні українські війська навчаються навикам для захисту своєї батьківщини.
When they turn up, they don't know anything really to do with the army.
Коли вони з'явились, вони не мали нічого спільного з армією, ні українського, ні будь-якого військового досвіду.
They haven't had any training or any experience prior. A lot of mine were like taxi drivers.
Crazy how overnight they just, people from all these backgrounds just like, well, now you're a soldier.
Божевільно, як раптово звичайні люди з усіх професій. Все, тепер ти солдат, просто всі стали солдатами.
Just everyone became a soldier. And it must be interesting, kind of all the sort of class, whatever barriers, just with the Russian invasion.
І це цікаво. Будь-який клас різних професій тільки з російським вторгненням.
Just if there's any sort of silver lining, I guess, or just any, just must be a strange experience.
Я гадаю, є якась срібна лінія або ще якийсь досвід.
Just like everyone, all the men coming together and being like, okay, we're soldiers now.
Дивно, як всі ці чоловіки збираються разом і говорять: тепер ми солдати. Українські військові вистрілюють за оцінками понад 5000 снарядів кожного дня.
Ukrainian forces are estimated to be firing more than 5,000 artillery rounds each day.
Боже мій!
Jesus, man. I'm not talking about the numbers, just seeing those go off.
Я про ці цифри. Просто уявіть собі.
We're like, what kind of damage could that gun do to something at like point blank range?
Яку шкоду може тоді завдати всього один такий снаряд?
I would love to see like one of these guns or these howitzers or just like fire right into like a concrete wall.
Я хотів би побачити одну з цих гармат, яка просто стріляє в бетонну стіну, просто подивитись, що буде.
Just see what it does.
Наступне відео, де три чоловіки будуть дивитись за діями бійців 3-ї штурмової бригади. Саме бойове відео я не покажу, а їхні коментарі послухаємо.
Yeah, so it's Ukrainian soldiers storm Russian trench in terrifying video of assault on Wagner in Bakhmut.
Так, це українські солдати штурмують російські траншеї в жахливому відео «Наступ вагнерів у Бахмуті».
Do you think they're just behind that tree line?
Як ви гадаєте, ворог за тією межею дерев?
Do you think that they're that close?
Виглядає, що так, вони ж кидають туди гранати.
Yeah,
Вау, це просто божевільно.
Wow, it's crazy that, isn't it?
Хоча я не можу уявити, щоб вони пройшли через все це, через ось все.
Yeah, I can't imagine having to go through this and deal with this. You know what I mean?
Ти думаєш, що у тебе поганий день, коли ти просто стоїш у пробці.
Yeah. You think you've got a bad day when you sat in traffic.
Ось що таке поганий день, розумієте?
Yeah. Got this. Like this. Yeah.
Так, це такі різні світи. Коли я спілкуюся з людьми і ми обговорюємо, якими будуть сучасні війни, і деякі люди кажуть, що це буде дрони проти дронів і подібне.
Whenever, like, I talk to people and we discuss what modern wars would be like, you know, and people say it'd be drones versus drones and things like that. I'm a believer it'll always be like this.
Але я кажу, що ось таке буде завжди.
The technology will change, but there's always going to have to be boots on the ground, and it's always going to be soldiers versus soldiers.
Технології, звісно, змінюються, але на землі завжди будуть потрібні чоботи, солдат проти солдата. Можливо, але в цих країнах ви бачите, що ви бачите, яке у них обладнання, і це лайно, так?
In these countries, like, you see what hardware they've got. Yeah. It's shit. Yeah. Not sure be keen on this guy shooting that <laughs> right the area over his shoulder like that.
Я захоплююсь тим, що цей хлопець знімав все це в прямому ефірі.
Quite close, isn't it? <laughs> Well nervous with this guy.
Ми так близько біля нього, трошки ближче до всього цього.
A little bit close there. Yeah. The whole thing is just so sort of viscerally real, isn't it?
Так, все це просто від першої особи, абсолютно неймовірно.
Yeah. Yeah. Oh, absolutely.
Наступне відео буде реакцією американського військового на те, як тренувалася тероборона на початку російського вторгнення. Але до вашої уваги він робить контент переважно для дітей.
Справа в тому, що було так багато людей, яким, напевно, було насрати на них, побачивши їх на вулицях.
Thing is, so many people would probably shit on these people seeing them out in the street, but it's like, how crazy is to think that you laughed at these people, you thought they were stupid.
Але як божевільно думати, що ті, хто з них сміялися тоді, думали, що вони дурачки, ти думав такий, що вони тупі і що вони взагалі там роблять.
You thought they were just dumb for what they were doing. You thought it was the need to know how to use a weapon system was inconvenient.
Це ж не потрібно знати, як користуватися зброєю.
And then now half of these people have left their homes.
А тепер половина тих людей, які з них сміялися, покинули свої домівки, вони налякані.
They're scared. And then there's these people who are out there fighting and protecting you.
А ось ці люди якраз зараз боронять і захищають вас.
They really take the time out of their day to defend where they're from.
Вони справді боронять те, де вони є.
That's why we train, we prepare.
Oh, Christ.
О боже, не носи це на війні!
Don't wear these in war. The sniper gods on the Russia side are going to be like, what is that?
Снайперські боги на боці Росії по типу... Що це таке? Щось блискуче.
Is that the shiny?
Я хочу підстрелити це.
I gotta shoot it. It just so happens that shiny is on your face.
Так і буде, якщо щось буде блискуче на обличчі, твоя голова буде втрачена, розумієш?
So your head gone. You know what I'm saying?
Я не буду брехати.
I'm not going to lie. It is sad that civilians have to do this shit.
Сумно, що цивільним доводиться робити це лайно. Тому що я та такі, як я, які воюють, ми відмовилися дивитися, як інші цивільні роблять подібне.
And this is why I think myself and a lot of other people testify is like, I would refuse to see other people doing shit like this. I would have to do it.
Ти не вмієш, якщо ніколи цього не робив, ти не зрозумієш.
If you truly never do it, you'll never really know. That's what people are like, oh, I learned online and blah, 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 blah.
Деякі люди, о, я в інтернеті подивлюсь, ну типу того.
No, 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 no.
Ні, ви не вмітимете, якщо не зробите це фізично.
You don't know unless you physically do it.
Так, всі заможні пани, які хочуть підтримати мене та вихід нових відео подібних, тому що YouTube постійно демонетизує мої відео, моя карта Приватбанку на екрані та у описі під цим відео. Кожна ваша небайдужа копійка зробить так, що на YouTube буде більше україномовного контенту. Дякую за перегляд.